Котляр. За футболку притримує Євгенія Чайку, капітан Атлетико. Пролунав свисток арбітра на ближній бровці. Жовту отримує Олександр Котляр. Зражевський. Митник. Степанюк відібрав і він залишився з м'ячем. Удари. Ус. Зражевський. І момент Ус. Девелопекс попереду. Дев'ята хвилина, Олександр Ус. 1-0. Митник. І на Уса. Олександр. Удар Уса. Митник. Ус. Рикошет. Колєснік. Ногами Колєснік. Вибити м'яча. Митник. Митник. На Андрущенка непоганий пас. Ближній кут. Під лівий м'яч чималий розбіг узяв Кульша. Пробив. Башаєв розташовується. Класний сейв від цього голкіпера. Кульша залишає для Гераскевича. Заміни відбулися. І знову 88-й номер. Проти нього Лимар. Щерба. Башаєв виставляє ногу і закриває ближній кут. Митник підхоплює. Митник. Митник. Ліворуч вибігає Девелопекс в атаку. Ус! Колєснік парирує. Добивання! Хороше закидання. Колєснік вийшов. Девелопекс перехоплює. Митник. Проти Дениса фолу не було. Мовчать рефи. Атлетика відповідає. Кульша. Кульша. Башаєв.
Низом просто. А зараз удар! Удар! Удар по воротах! Гераскевич! Гераскевич! 1-1 Атлетико. Летить м'яч. Потужний удар. Потужний удар. Гол. Ус. Андрущенко. І низом тут удар. Від Чайки. Митник. І передача до штрафного майданчика забирає. Продовжується гра після тайм-ауту. Ще один удар від голкіпера Атлетико. Тягне м'яча вперед. Віддає на Степанюка. Степанюк. Центральне коло. Гераскевич. Гераскевич. І прострілює блок від Девелопекса. Але Бондарчук скидав, влучив в Чайку. Нема фолу. Чайка і гол! Developex проводить гол. Developex проводить гол. Реф відразу ж вказує, що дивитиметься ВАР. Митник. Чайка. Митник. І закидання. Чайка. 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 2-1. Він автор одного голу. Але міг забити два, міг навіть три забити. Зараз Кульша блок. Удар! Під поперечину! Під поперечину! Бондарчук! Бондарчук! 2-2. Від Атлетико. Башаєв вийшов. Кульша з лівої!